День миру. Чому ми святкуємо 21 вересня? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про особливий день – День миру, який святкують у всьому світі 21 вересня. Що таке мир? Чому він такий важливий для кожної людини на землі? Давайте дізнаємося разом. День миру був заснований ООН у 1981 році, щоб люди по всьому світу зупинилися на хвилинку і подумали про мир. Спочатку він святкувався в третій вівторок вересня, але потім дату змінили на 21 вересня. В цей день багато людей відзначають, наскільки важливо жити в мирі з іншими. Чи знали ви, що голуб є одним з найвідоміших символів миру? Оливкова гілка також означає мир і спокій. Люди використовують ці символи, щоб показати свою підтримку миру в усьому світі. Мир важливий, бо коли всі живуть в злагоді, люди можуть вчитися, працювати і радіти життю. Країни, де панує мир, мають щасливіших і здоровіших жителів. Без війни і конфліктів діти можуть ходити до школи, а сім'ї не бояться за своє життя. Люди в усьому світі святкують День миру по-різному. Вони беруть участь у маршах за мир, запускають голубів і влаштовують акції, на яких говорять про важливість миру. А ти можеш намалювати символи миру або взяти участь у шкільних заходах, присвячених цьому дню. Мир починається з кожного з нас. Якщо ми будемо добрими одне до одного і допомагатимемо тим, хто цього потребує, наш світ стане кращим і мирнішим. Тож давайте разом творити мир кожен день і кожен момент.
День миру – це не просто свято, це нагадування, що мир важливий для кожного з нас. Тому давайте разом робити наш світ кращим і мирнішим, починаючи з маленьких добрих справ. До нових зустрічей, друзі!
Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.